Так, покажу вам зараз лічильники Гейгера-Мюллера. Це у нас дуже рідкісні лічильники, яких одиниці в світі залишились. Давайте продемонструємо. Значить, з таких заводських упаковках вони. От, давайте дістанемо. Заводська рідна коробка збереглась. Так, всередині тубус такий захисний і паспорт рідний. Так. Паспорт першого, другого, давайте все зараз покажу. Значить, дуже рідкісні, називається СИ-20Г 67-го року випуску. Давайте зважимо, покажу вагу кожного. 29 грам важить цей і цей 29,38. Так, розміри їх. Так, цоколь діаметр ось такий. Видно, все не видно. Корпус такий. Цоколь. О. І довжину зараз поміряємо. Довжина разом з цоколями приблизно так, 17,5 сантиметрів довжиною. З цоколями, якщо брати тільки бакеліт сам, то 16 сантиметрів. Якщо сам металевий корпус, то 13 сантиметрів без 1 міліметра. Ось так. Так, 12 сантиметрів і 9 міліметрів. А якщо брати саму активну робочу зону між зварними швами на металі, то відстань 12 сантиметрів і 3 міліметри. Ось так. От вам детальні розміри. Ось назва його ось так. Третій місяць 67-го року. Не паяні, нові. Так, ось є паспорт.
Так. Паспорти. В секреті буду тримати. Так, покупцю покажу. Так. Ну, і все. Зовнішній вигляд показав. В наступних відео під'єднаю його, покажу, як працює. Ну все, всім пока.